У зв'язку з тим, що Олександр Дехтярчук 17 листопада склав повноваження голови районної ради, на початку чергового сесійного засідання представили нового депутата. Ним став Олександр Остапчук. Було озвучено також, що деякі з народних обранців не виконують своїх зобов'язань перед громадою.
Незрозуміло, по яких причинах відсутні саме якраз ті люди, які були безпосередньо в Партії регіонів. Нехай вони дадуть відповідь, дадуть пояснення їхньої відсутності саме на сесії. Значить, їм байдуже наш район.
Проблеми дійсно 48 депутатів, а сесія мусить мати хоч 25, то треба голосів. І нема нікого, збираємо 27-29. Ну, я думаю, що якщо сьогодні нам ми довірили нам народ, село нас вибрало, і ми не ходимо, то як ми відстоюємо інтереси даного свого району? Можливо, давайте на другу сесію, на наступну сесію їх запросимо і заслухаємо, хай позвітуються.
Так, нехай вони, нехай вони всі.
Уже вкотре депутати звернули увагу на проблеми із перевезенням сільського населення. Їх обурили перебої, що виникають на маршруті Дубно-Нараїв. Депутат Юрій Парфенюк підготував звернення до Кабінету міністрів з проханням удосконалити систему оподаткування, адже фермерські господарства та СВК можуть зіткнутися з проблемами.
Коли на сьогодні відсутня норма фіксованого сільськогосподарського податку і колгоспи переходять на єдиний податок, вони зобов'язані проводити відшкодування повністю всіх пільгових пенсій. То СВК «Нива» буде відшкодовувати до 20 тисяч пільгової пенсії щомісячно. А що говорити про ті фермерські господарства, в яких зараз є один-два працюючих?
До районної ради надійшло також звернення про необхідність змін в методиці розрахунку плати за приєднання до електричних мереж, що народні обранці також підтримали.
Сьогодні, щоб підключитися до електромережі, якщо 1000 кВт береш, треба 4 чи 3 тисячі заплатити за те, що ти додатково включаєш. Таких коштів в селах нема. Люди будують хати, просять, щоб підключити, то для того, щоб вони повинні посприяти, підключити, то ще ми маємо платити гроші. Це абсурд страшний.
Депутати районної ради заслухали звіт про виконання програми економічного та соціального розвитку за минулий рік. За словами Володимира Іщука, першого заступника голови райдержадміністрації, в складних економічних умовах у районі вдалося вирішити чимало нагальних проблем, що, зокрема, стосувалися відкриття дитячих садочків, енергозбереження та ремонту доріг. На засіданні також затвердили таку ж програму на 2015 рік.
Ми не знаємо, як буде фінансуватися в 2015 році капітальні видатки. От. Ми плануємо далі за допомогою депутатського корпусу, районної адміністрації далі розширювати мережу дитячих дошкільних закладів. Ви знаєте, що у нас є завдання ще з 2014 року, це Іванівський дошкільний навчальний заклад і Берегівський дитячий садочок. Якщо бюджет нам буде давати можливість ці питання проводити, вони всі будуть проходити через сесію районної ради з додатковим залученням ваших районних коштів, і ви будете бачити, про які об'єкти йде мова.
Та найголовнішим питанням на сесії став розгляд бюджету, зважаючи на який 2015 рік уже назвали роком виживання.
Складний бюджет, він гірший за попередній рік на 3 мільйони з половиною у нас.
Складає він всього 121 мільйон 254 тисячі. З них цільова дотація на освіту 64 мільйони 244 тисячі 600, заробітна плата, голі тарифні ставки, обов'язкові виплати і на тому кінець. Тому є багато незадоволених зі сторони і культури, і терцентру, і інших служб, але нема куди діватися.
Тож для сільських рад залишається небагато можливостей для наповнення своїх бюджетів.
Основний наповнення доходи – це земельний податок і, як кажуть, акциз 5% з тютюнових і алкогольних напоїв і 5% з торгівлі бензину. Щодо наповнення бюджету з акцизних марків з алкоголю і тютюнових, то тут податкова нам дала, то ми всього-навсього 5% те, що торгує, зберемо 300 тисяч. Знаємо добре, що є багато точок торгових в селах, все одно п'ють, хай п'ють, але хай купляють законно і платять податки.
У зв'язку з обмеженим бюджетом депутати підтримали переведення шкільних бібліотек під фінансування освіти. Досі вони підпорядковувались відділу культури.
Ті кошти, які будуть виділені на культуру, не забезпечать видатків, необхідних на утримання галузі. Через те було прийнято розпорядження голови районної державної адміністрації про виведення 17,5 штатних одиниць централізованої системи публічно-шкільних бібліотек і передачі їх у відділ освіти, де бюджет трошки кращий.
На засіданні депутати внесли зміни до програми матеріальної підтримки пенсіонерів, ветеранів війни та найбільш незахищених верств населення, а також до програми «Здоров'я нації», збільшивши видатки на їх фінансування.